Любі, всім привітики. Поставила пасочки підніматися, вже раз пере, так сказати, мішала. Це вже другий раз у такій от величезній бадьї. І воно потрошку піднімається. Бо я якраз забула ізюм, і що чоловік доніс, я його вмішала. А так воно вже десь тут, а ось, бачите, вже тут було. Ну, хай піднімається, а ми подивимося, що ж я купила. Зараз покажу, що я купила в А Т Б. Дуже вже захотілося мені нову підставку під гаряче, бо у нас вже така е, зашарпана, дивіться, тут ми ставили, постійно малий, що ставив гаряче, і м, воно попіднімалося. А ось дивіться, яка вона гарнюсенька, отака підставочка буде якраз таки як і декор, і як підставка під гаряче. сорок п'ять дев'яносто. Ось таку печінку беру іноді. Це у нас іде наша ряба і пишеться курячо-бройлера, субпродукти в охолодженому стані. І бачите, тут є кешбек вісімдесят сім шістдесят. Ну, воно, звичайно, трохи дорожче виходить, ніж на розвіз брати печінку, тому, ну, іноді беру, коли там буває вони по знижечкам, коли мені лінь, ну, ось беру. Розділю, заморожу і буду потрошку готувати, бо сюди-туди треба здавати плазму, а для того, щоб здавати, повинен бути гарний гемоглобін. Тому і беру печіночку курячу. Взяла ось такий сир, назва мене підкорила з грибами-лисичками. Звичайно, що там від лисичок тільки назва, але дивіться, який він гарнюній. Він сорок сім гривнів, був за знижечкою, тому я його і взяла. Взяла ось отакі курчата-бройлери, це наша ряба. Нам е, нічого приховувати. Цікава назва, цікаво дуже вони е, і запаковують, і е, це теж було зі знижечкою на п'ятдесят дев'ять там з гаком, на шістдесят гривень. Оці гомілочки. Мабуть, завтра приготую. Йогурт, мій улюблений йогурт, густий, один і шість, я його обожнюю. Е, втру яблучко і з'їм, е, мабуть, ввечері.
Бо якось пасочки не хочеться пробувати, мої, звичайно, будуть. І е, теж йогурт чомусь теж йшов зі знижечкою. Учора я в сільпо брала по тридцять чотири чи позавчора, а от е, якраз таки сьогодні у АТБ по тридцять п'ять. Не багато, не мало, е, але теж це знижечка. А так він більше сорока гривень. Рекомендую цей йогурт без усяких прикрас, без усяких там е, різних добавок, різних цукрів. Е, ну і тому рекомендую. Взяла ось такий сир білоцерківський, п'ять відсотків, домашній, і коштував цей сирок, зараз вам скажу скільки, п'ятдесят вісім дев'яносто. Розговлятися треба, треба, щоб було м'ясне. І тому я взяла ось такий виріб е, е, з сала. Тут п'ятсот один грам. І теж буде у нас кешбек. І якраз таки цей виріб з сала, зараз вам скажу, по-домашньому сімдесят дев'ять десять. Бо вже робити я, я не вмію, чесно вам скажу, я ніколи не робила, як ото дівчата роблять там, е, часничку туди, цибульки якось проварюють у, у шелухи е, цибульні. Е, і пробувати не буду. Ну, свекруха робила раніше, не знаю, чи зараз буде, чи ні. Але я вже взяла готовий, ну, мабуть, що чи старієм, чи лінимося, але чомусь не хочеться ото мудохатись. Взяла таку копчену грудку і теж буде як замість ковбаси на сто двадцять вісімдесят шість. Вона велика, вона така куряче філе на ній написано. Теж, бачите, зроблено в Україні і теж буде кешбек. Своя лінія, тут пів кіло, куряче філе. Далі ось взяла такий хліб. Звичайно, хліб – це е, болюча тема, тому що зранку в п'ять годин кацапи просто е, нам розбомбили хлібзавод. Але хай не надіються, всі ми, українці, трудолюбиві, всі ми можемо спекти Це все відновиться, від, почне працювати так, як і працювало, але їм пощади не буде. Наші ж теж в зуби дивитися не будуть. І дай Бог, щоб е, поскоріше вже закінчилася ця війна, е, закінчилися ці напади, щоб ми жили самостійно, щоб ніхто нас не, не трогав, не нав'язував ні, ні мову, ні релігію, ні свої е, обряди. Живіть, не лізьте до нас. Дай Бог, щоб так і було. Я думаю, так і буде, тому що в Біблії написано «Северний цар падет». Тобто, можна розшифрувати так, що е, якраз таки оцей цар це є Рашка. Вона розпадеться на багато маленьких е, таких е, країн. І це буде точно, бо це сказано в Біблії. Так, мої любі, все, не будемо далеко углублятися, як ото кажуть. А далі я вам покажу те, що я купила у Аврорі. Ой, вибачаюсь, по скриптум, як ото кажуть, молоко купляла для того, щоб пасочку зробити, теж зроблено в Україні. Молоко з міста Дніпра, я так подивилась, думаю, а у нас що немає. А сама тоді думаю, господи, многострадальна ота наша Сумська область, е, ну, повністю стирається. Навкруги вже села люди повиїжджали, просто е, евакуація. Це Суми ще тримаються, тому що за нами Київ. Ну, так я вам скажу. І просто, що ми українці, ми е, все вистраждаємо, е, бо ми знаємо свою мету жити у своїй країні, на своїй землі. Ось так, мої любі. Молоко, зараз вам скажу, скільки. Молоко, молоко коштує Дніпровське. Зараз вам скажу, щось я його не знаходжу. А, молоко пастеризоване, тридцять сім, сімдесят два і п'ять відсотків жиру. Дуже смачне, прям, ну, залишок там півлітри пішло на паску, а от взяла консилер від Ловіт. Класна штука. І вже беру не перший раз від Ловіт. Попередньо я взяла, зараз вам покажу, який. Ось такий, теж непоганий. І це, я думаю, такого ж кольору. Але надію, що там, ну, трохи більше. Цікаво, скільки тут, це перший номер. І зараз глянемо, скільки тут.
Хто на? Вони такі. Ну, отут мені, е, кажеться, ну, трошки менше, а тут більше. І оцей консилер шістдесят дев'ять гривнів. Соняхи взяла. Соняхи свіжачок тридцять дев'ять гривнів. Ну і лапка-тапка, дивіться, який тут маршмеллоу величезний. Буду розплавляти цю маршмеллоу. І буде ото пасочку перевертати, щоб воно застигало такою глазур'ю. Мені дуже цікаво, і е, чи вийде воно. Ну, думаю, вийде в мене, бо прямо у Тіктоці так показано, що, ну, не вийти не може. Це вже набагато легше, навіть легше, ніж ото у тому році показували е, з желатином. Я навіть і той рецепт запорола з желатином. Але, надіюсь, та палапка мене спасе. І коштує вона шістдесят грам двадцять дві гривні. Я думаю, це копійки для гарної глазурі. Ось так, мої любі, з прийдешніми вас святами, з наступаючою Паскою, щоб нас ніхто не трогав, щоб у нас все було мирно, все було класно, ми все переживемо, відбудуємось. Я надіюсь на те, що Пасху ми будемо зустрічати просто у спокої і мирі. Цілую, люблю кожного, підписуйтесь, до нових зустрічей, мої любі.